Не стало легендарної львів'янки. На 72-му році життя після затяжної хвороби сьогодні вранці померла Ірина Калинець. Дисидент, політв'язень, громадська діячка, культуролог, художниця, поетеса. Перелік її заслуг перед Україною не можна перебільшити. У 1998 році Ірину Калинець в Сполучених Штатах визнали героїнею світу, а Україна її нагородила орденом княгині Ольги третього ступеня. За попередньою інформацією, похорон Ірини Калинець відбудеться в четвер, а прощатимуться з відомою львів'янкою завтра. Ірину Калинець поховають на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань номер 67.
Що незалежність – це справді є дар, це так, це вищий дар. Але сказати, що українці нічого не зробили для того, щоби їхня земля була вільною, це так само не можна.
Про цю незалежність вона мріяла ще з юності, для неї працювала понад сили. Ірина Калинець народилася 6 грудня 1940 року у Львові.
Де чимало гріхів.
Після закінчення середньої школи навчалася на філологічному факультеті Львівського університету.
Медаліст Славко Чорновіл був відмінником юрфаку Київського університету.
Студентський час припав на хрущовську відлигу. Відтоді Ірина Калинець входить в коло шестидесятників.
Чи то доповіді був якихось
Професор університету Любомир Сеник пригадує, як калинці організували підпільний канал до Франції, аби там друкувати заборонену в Радянському Союзі літературу українського відродження.
Ірину Калинець особисто я сприйняв як бойову жінку, це поза всякими сумнівами, часто дуже радикальною. Я нині розумію, що ці радикальні умови були потрібні.
оцього поетичного подружжя Ірини та Ігоря Калинці.
У 70-х роках разом з чоловіком, письменником Ігорем Калинцем, Ірина Калинець виступила проти арештів українських дисидентів, за що поплатилася волею – 6 років в таборах суворого режиму.
Він ледве вижив.
Після звільнення дисидентка виборювала незалежність України, стала депутатом першого скликання парламенту нової держави.
З останніх сил.
Пізніше повернулася у рідний університет, вже як професор кафедри української літератури.
Важко повірити в те, що не відчиняться двері кафедри української літератури, що не війде сюди Ірина Калинець, яка завжди надзвичайно була енергійна, випромінювала. Це був якийсь промінь світла, який одночасно освітлював всіх, хто був в той час на кафедрі. І ще неймовірно дзвінкий тембр голосу, такий, який свідчить якраз про нефальшивість, чистість, про якусь високу пробу людської душі.
Сьогодні кафедра осиротіла, колеги не ймуть віри, що Ірини Калинець більше немає. Вони ще не говорять про Ірину Онуфрівну у минулому часі. Кажуть, вона радикальна у питаннях захисту мови та нації, але зі студентами добра та м'яка.
Мала свій курс
Який любили студенти. Це такий курс, на який треба було записуватися. Але цей курс стосувався давньої літератури періоду Київської Русі. І студенти на такі курси, як правило, записуються не так охоче, але до Ірини Калинець не було проблеми, щоб записувалися студенти.
Важку хворобу Ірина Калинець приховувала, не любила жалітися та до останнього була активною громадською діячкою. Після себе Ірина Калинець залишила десятки новаторських наукових праць, збірки прекрасної лірики та невмирущу пам'ять про яскраву особистість великої українки, яку львів'яни в останню путь проведуть вже післязавтра.